Всім привіт! Сьогодні у нас друга частина із серії відео про гостру і хронічну біль. І сьогодні я вам розповім, як ми працюємо у нас в клініці при гострих болях. Одним з методів відновлювання є лазеротерапія. Ми її використовуємо для того, щоб підшвидшити відновлення тканин, зменшити набряк і біль. І таким чином процес запалення проходить швидше. Локальна кріотерапія нами використовується в перші дні, особливо після травми, розтяжіння або просто коли загострилася біль. Цей метод дозволяє зменшити набряк, зменшити біль і пришвидшити процеси відновлення. Кінезіотейпування ми використовуємо як допоміжний метод для того, щоб була пролонгація ефектів від тих факторів, які ми з вами використовували. В даному випадку це лазер і локальна кріотерапія, і коли пацієнт іде від нас додому, з ним працює тейп. В наступному випуску ми з вами поговоримо про те, як ми працюємо з хронічними болями і чому.